9 листопада відзначається День української писемності та мови. А чи знаєте ви, що українська мова одна з найкрасивіших та наймилозвучніших мов світу?
Цікаво знати, у світі українською володіють від 41 до 45 мільйонів осіб.
В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово горизонт має 12 синонімів, а слово бити аж 45.
Дізналися ми ще один факт. Назви всіх дитинчат тварин в українській мові відносяться до середнього роду. Зайченя, кошеня.
Читайте українські твори. Збагачуйте свій словниковий запас.
Любіть рідну мову. Мова – це скарб народу.